Прикидалися добробатами, щоб не потрапити на фронт. Співробітники СБУ викрили в Кропивницькому масштабну схему ухилення від мобілізації. Організував її місцевий житель, який ще на початку повномасштабної війни зареєстрував неіснуючу волонтерську організацію, що нібито відносилася до одного з бойових батальйонів ЗСУ. Членство в ній давало призовникам відстрочку від військової служби. Правоохоронці встановили, що зловмисник за гроші прилаштував до псевдоволонтерської організації близько 200 ухилянтів. За свою допомогу брав від 40 до 80 тисяч гривень. Наразі підозрюваного затримали. Йому загрожує в'язниця.
Він продавав посвідчення вказаної організації за грошові кошти. Крім того, інструктував своїх клієнтів щодо правил носіння військової форми та поводження зі співробітниками ТЦК та проходження блокпостів. На підставі зібраних СБУ доказів йому повідомлено про підозру за статтею 114 прим. 1 Кримінального кодексу України, це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, та статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі.
74 гектари землі в результаті 266 пожеж вигоріло на Кіровоградщині за 2 місяці цього року. Для порівняння, минулоріч за аналогічний період в екосистемі сталося лише 102 займання. Кількість пожеж зросла в більш як два рази. Констатують у службі порятунку і додають, торік під час рейдів рятувальники виявили 84 людини, причетних до випалювання сухої трави. Цього ж року адмінпротоколи склали на чотирьох паліїв. Роботу із виявлення та притягнення до відповідальності винуватців займань ведуть посилено.
Чинним законодавством України за вказані правопорушення передбачена адміністративна і кримінальна відповідальність. Так, за самовільне випалювання рослинності або її залишків, відповідно до статті 77 прим. 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення, такі порушення тягнуть за собою накладання штрафу на громадян від 3 до 6 тисяч гривень і на посадових осіб від 15 до 21 тисячі гривень. Ті самі дії, вчинені в межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду, тягнуть накладення штрафу на громадян від 6 до 12 тисяч гривень і на посадових осіб від 21 до 30 тисяч гривень. Крім того, відповідно до статті 245 Кримінального кодексу України за знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів вогнем чи іншим загальнонебезпечним способом караються штрафом від 91 тисячі гривень до 153 тисяч або обмеженням волі на строк від 2 до 5 років.
Кіровоградщина слугуватиметься досвідом Естонії у налагодженій співпраці між владою та поліцією. Нюанси партнерства обговорили під час зустрічі із делегацією представників Департаменту поліції та прикордонної охорони Естонської Республіки. Зокрема, перший заступник начальника Кіровоградської облвійськадміністрації поінформував партнерів щодо того, як війна впливає на ситуацію в регіоні, в тому числі і в розрізі безпеки. Також Павло Конопко подякував за підтримку України у її боротьбі з агресором. У свою чергу представники Естонської Республіки запевнили, що і надалі, як і вся Європа, сприятимуть наближенню нашої перемоги, адже Естонія розуміє усю загрозу, яку Росія несе цивілізованому світу.
Хочу вам особисто і всьому народу Естонії подякувати і всім країнам Євросоюзу, в тому числі Балтії, за підтримку України в цій запеклій боротьбі. Повторюсь, це наша 24-та національно визвольна боротьба України з Росією. З урахуванням, що в ваших префектурах ви є очільниками поліції та прикордонної охорони, і у вас є спільний кордон Нарва, Івангород і з Росією, то хочу, щоб ви подивилися на нас, на нашу визвольну боротьбу і побачили, що у нас нема жодних інших варіантів, ніж вистояти, щоб втримати нашу державу.
У нас також є спільний кордон з Росією. І ми розуміємо, так як і це підкреслювала декілька разів наша прем'єр-міністр, що Україна зараз бореться не тільки за свою територію, за свою країну, а за Європу.
As a
Естонія невелика країна, і у нас немає таких багато мільярдів, щоб допомагати фінансово Україні. Але, тим не менше, Естонія може постійно говорити про потрібне, ну, те, що потрібно Україні, за проблеми України на рівні Європи. Тому основною задачею нашою приїхати в Кропивницький, показати, що ми не забуваємо про Україну.
Час піджимає, в нас щось міняє. Слідуйте серцю, яскраво любіть. Не дозволяйте сміх заглушити. Не проживайте чуже, свій ресурс бережіть. Кожен день мрії сміливі плекайте. Не бійтесь падінь і злетів, творіть, планку повище для себе поставим. Щастя – це стан наших дій. Живіть!
З економістки в поетеси. В книгозбірні Дмитра Чижевського в Кропивницькому презентували віршовану збірку Галини Кузьменко «Гравітація долі».
Авторка з Голованівщини народилася в селі Лозувата. Поетична жилка в неї прорізалася ще змалечку. Тоді, пригадує пані Галина, голова постійно рясніла новими ідеями та римами, а віршувала про все, що носила на душі та бачила навколо – природу, кохання, про цінність життя і покликання людини. Дитяча поезія в професійне ремесло зрештою не переросла, тому після пошуків себе зайнялася вивченням економіки. І саме ця галузь відкрила жінці ворота до успіху і допомогла самореалізуватися. Галина Кузьменко побудувала бізнес та вдалу кар'єру в освіті. Стала кандидаткою економічних наук та заслуженою економісткою України. Здобула орден княгині Ольги третього ступеня та зажила слави меценатки. Сьогодні викладає економіку студентам, а також пише навчальні посібники та монографії. В доробку жінки вже зо 20 книг, але любов до віршованого слова, зізнається авторка, нікуди не щезла. Гравітація долі, каже, це повернення до витоків і чесне откровення з читачами. На папір перенесла свої млосні переживання, мрії та неоціненний досвід. Надихалася ж на збірку щасливими моментами з минулого та щирими людьми, які траплялися їй на шляху. За словами поетеси, її вірші – це спроба привнести у світ щось хороше та запалити в людях віру в безкорисливе добро.
Гравітація долі, гравітація, сама гравітація, принцип гравітації – це притяжіння. Я скажу, я сама дуже тягнуся до дуже хороших людей, я їх відчуваю. І на моєму шляху всі хороші люди. І, мабуть, і до мене таке ж тяжіння дуже хороших людей. В моєму оточенні, ну, просто такі люди, що мені хочеться кожного підійти, обняти, поцілувати. Я скажу вам чесно, що мене надихає саме життя. Звичайне кохання. То, що кожна людина, вона повинна бути коханою і кохати.